Про що я? Три маленьких таких нюанси, три штрихи, верніше. Вибори в нас дуже швидко закінчаться, а що буде після виборів? Я про журналістів. Ви знаєте, мені дуже сумно спостерігати за тими войнушками, які ведуть між собою наші видання. Ну, от я собі зараз ризикну сказати, колись дуже популярні. А що буде потім, я не знаю. От, скажімо, мене як читача вони вже втратили, та й не тільки мене. Я от про всім відому війну львівської газети з «Експресом», «Експресу», з львівською газетою, телеканалу ЗІК, напевно, там зі всіма і з самими собою. Знаєте, вибори закінчаться, а що буде після виборів? Тобто як будуть між собою журналісти зустрічатися, як вони будуть спілкуватися? Чи можна буде потім підняти рівень цих видань з бойових листків, таких дуже ганебних, як на мене, і примітивних, до знов рівня нормальних, гарних видань? Мені здається, що ні. Мені здається, що важко. Кожен журналіст, а не тільки журналіст, знає, що репутацію заробляється важкою працею, а втрачається в один момент. А відновити її потім буде ще важче, ніж заробити. Ну, не знаю. Тобто я розумію ці всі речі власників, які балотуються. Я розумію про матеріальні речі, які тут говорилися, ну, але мені здається, що не можна себе так опускати. Не можна вчитися 5 років, кілька років працювати, а потім заради кількох місяців, причому, наскільки я знаю, матеріальний зиск дуже такий, ну, сумнівний, правильно в тому? І за ці кілька місяців себе знищити, як особистість, як журналіста, як людину. Ну, от, дивіться. Так, я в техніці трошки слабий. Дуже популярний, та, допоможіть, бо в мене з технікою завжди проблема. Ну, надзвичайно популярний серед людей ЗІК. Коли він з'явився, коли пішли ці передачі, про якість я не буду говорити, ну це був номер один. Реальний номер один, напевно, на Західній Україні. Тут раптом сталося так, що генеральний продюсер і, як на той момент, один з найкращих журналістів, тележурналістів, стає кандидатом в депутати. І що ми зараз бачимо? Ми бачимо абсолютну підміну понять журналістики і кандидата в депутати. Ми бачимо, як використовується цілий колектив в своїх абсолютно приватних інтересах. Тобто, от, закінчився. Ну, ви всі їздите по Львову, ви бачите реклама ЗІКу, але яка розміщена лише в межах виборчого округу, де балотується пан Добродомов. Незрозуміло, що він рекламує свою передачу, чи він рекламує себе як кандидата. Він дуже рідко говорить про те, що він кандидат в депутати, зато завжди він говорить, що він є журналіст.
Ну, я не знаю, чи можна, скажімо, ну, я не вірю в те, що мета виправдовує засоби. Тобто людина, яка декларує себе як чесного, порядного журналіста, який бореться з якимись проявами корупції, і тут же він своїми діями повністю знищує все, що він говорить, все, що він обіцяє. Я не думаю, що от зараз він став нікчемним журналістом. Якщо він стане депутатом, ну, я сумніваюся, що він буде хорошим депутатом. А якщо не стане депутатом, він зможе повернутися на той рівень, який був до того, рівень неупередженості якоїсь, ну, розуміємо, якої, але якоїсь воно було. Ну, я, наприклад, сумніваюся. Це стосується так само і тих газет, про які я згадав, ну і, відповідно, телеканалу ЗІК. Ну, оце все, що я хотів сказати.